Танцівники не можуть поєднувати кар'єру і сім'ю.
Я би сказав, бо це не міф.
<laughs> Ну, типу, ти думаєш, що не можуть?
Ну, це не міф. Так є. Це як військові і сім'я, актори і сім'я. Ті, хто постійно зайняті десь, типа, не тут, воно.
Ні. Ні, воно ну, поєднується в плані.
Ні,
Ні, ні, ні, ні. Поєднувати в плані, що існує і сім'я, і твоя там оце от танці або кар'єра. Типу, так можна, да? Типу, не обов'язково, що якщо ти танцюєш, в тебе не може бути сім'ї в плані там дружини там.
Так можна, але так складно.
Да, ну ніхто не говорить про легкість.
Тебе не зрозуміє людина, в якої робота з 9 до 5, і в тебе робота з 9 до 9.
Так, так, це зрозуміло, але все одно ж так багато хто живе, багато хто створюють сім'ї.
Кожен день. <laughs> Скаже, ти що?
Є багато сімей, які і танцюють разом, і мають сім'ю, і мають дітей, і не одну дитину мають, але все одно професійно танцюють. Є хто, тож це все поєднується, просто, ну, в залежності, хто як розставляє пріоритет.